Вітаю, я Наталка Лятуринська і зараз на ТВі про події в Україні і світі. У цьому випуску ви побачите. США закликають Європу не підписувати угоду з Україною, поки Тимошенко не буде звільнена. Кілометрові черги за закордонними паспортами. Справжню подорож у часі можете здійснити в Криму. Комітет Сенату США закликає українську владу звільнити Юлію Тимошенко. Про це йдеться у першому пункті відповідного проекту резолюції. Там же комітет із міжнародних справ Сенату США зазначає, що члени Європейського Союзу мають включити питання звільнення українського екс-прем'єра до критеріїв для підписання угоди про асоціацію на саміті Східного партнерства в Литві. Далі Ксенія Веркалець.
Американські сенатори, автори резолюції, пропонують включити вимогу про звільнення Юлії Тимошенко у перелік критеріїв для підписання Україною угоди про асоціацію з Євросоюзом. Тема звільнення експрем'єра була ключовою під час візиту до США лідера «Батьківщини» Арсенія Яценюка. Так, сенатор Республіканської партії США Джон Маккейн не виключив, що резолюція США щодо Юлії Тимошенко може бути більш жорсткою, якщо українська влада зволікатиме зі звільненням експрем'єра. У тексті проекту резолюції звинувачення на адресу Юлії Тимошенко названі політичними.
Сенат закликає владу України звільнити екс-прем'єр-міністра Юлію Тимошенко з ув'язнення, в основі якого були політизовані і виборчі звинувачення в світлі рішення Європейського суду з прав людини від квітня дві тисячі тринадцятого року. З проекту резолюції Сенату США.
В опозиції вважають, що рішення Комітету Сенату США – це чергове попередження президенту України Віктору Януковичу від лідерів міжнародного співтовариства.
Вчорашнє рішення Комітету Сенату закордонних справ – це ще один підтвердження того, що це питання абсолютно важливе і серйозне, і що всі світові лідери, всі світові держави однозначно заявили Януковичу, що без вирішення питання Тимошенко, без її негайного звільнення, ніякого зовнішньополітичного прогресу в стосунках нас з Євросоюзом, Сполученими Штатами не буде і бути не може.
Критика на адресу України лунає не лише зі США, але й з Європи. Венеціанська комісія вчергове розкритикувала закон про референдум, який Верховна Рада ухвалила у листопаді дві тисячі дванадцятого року. На думку членів комісії, закон дозволяє вносити правки в Конституцію шляхом голосування на референдумі, а це несе пряму загрозу стабільності України. Натомість український міністр юстиції Олександр Лавринович норму про прийняття поправок до Конституції шляхом референдуму вважає законною. Більше того, головний правник країни зазначив, що це питання перебуває не в правовому полі, а в політичній площині.
Те, що міститься в нашому законі, є в законах інших європейських країн. Принаймні в двох країнах Європейського Союзу саме так було зроблено.
І питання, чи мати таку норму чи ні, воно лежить не в правовій площині, а в площині політичної доцільності.
На думку політолога Олексія Гараня, українські високопосадовці все ж змушені прислухатися до думки міжнародної спільноти. Відтак не виключає, що нині українська влада шукає шляхи, як не втратити репутацію, при цьому виконати вимоги Європи і США.
Один із можливих варіантів – це те, що влада напередодні саміту випустить Тимошенка на лікування до Німеччини. Тобто такий, такий розвиток подій можливий, і якщо це відбудеться, я думаю, що це тоді а, може кардинально змінити атмосферу навколо підписання угоди про асоціацію.
За прогнозами експертів, з наближенням саміту у Вільнюсі на Україну тиск з боку світових лідерів лише посилюватиметься. Що ближче дата підписання угоди про асоціацію, то пильніше і прискіпливіше увага Європи до України. Ксенія Веркалець, Наталка Комарницька, ТВі.
Юрій Луценко сподівається особисто зустрітися з Юлією Тимошенко і розраховує, що вона зможе взяти участь у наступних президентських виборах. Про це екс-міністр внутрішніх справ заявив у Харкові, де презентував новий громадський рух «Третя республіка». За словами Луценка, вони обговорюють з ув'язненою різні варіанти зустрічі. Але поки влада не дозволяє поговорити віч-на-віч, а зустрічатися через скляну перегородку екс-міністр не хоче. Щодо майбутніх президентських виборів Луценко готовий підтримати кандидатуру Тимошенко.
Я очень рассчитываю, что Юлия Владимировна сумеет до э, избирательной кампании получить все юридические возможности выдвигать свои кандидатуры. Кстати говоря, и сегодня Конституция это не запрещает. Э, известная коллизия в законодательстве пока никем еще не э, была проверена. Э, я буду поддерживать того кандидата, который сможет объединить вокруг себя монолитную команду с конкретным планом изменения страны. Юлия Владимировна одна из оптимальных лидеров такого направления.
Корупція – серйозна проблема, і Парламентська асамблея Ради Європи визнала цей факт. Сьогодні в Страсбурзі ухвалили відповідну резолюцію. У ній зазначено, що корупція ставить під загрозу нормальне функціонування державних установ. А саме тому країни-члени Є С мають ратифікувати міжнародні документи у сфері боротьби з цим лихом. Україну в резолюції згадують у кількох підрозділах, про де йдеться про корупцію у виконавчих органах влади та в органах міліції і в судовій системі. Більше про резолюцію ПАРЄ під час прямого включення у випуску двадцятій тридцять розкажуть мої колеги із Deutsche Welle. Свободівець Ігор Мірошниченко спростував інформацію про те, що начебто його та Олега Тягнибока не хочуть бачити в США. Нагадаю, сьогодні в одному з інтернет-видань з'явилося повідомлення, що влада Сполучених Штатів заборонила в'їзд на територію країни лідерові партії «Свобода» та одному з народних депутатів-свободівців через звинувачення в антисемітизмі. Ігор Мірошниченко вважає появу цієї інформації провокацією з боку провладної партії. У посольстві США в Україні вважають, що інформаційний привід ґрунтується на чутках, тому відмовляються його коментувати.
Всю інформацію, яку видали в пресу за сенсацію, за нашою інформацією, розповсюджує Міністерство закордонних справ. Очевидно для кожного, що сьогодні влада зацікавлена в дискредитації свободи. Черговий темник, брехня, яка випущена проти Всеукраїнського об'єднання «Свобода», лідера партії Олега Тягнибока та мене особисто.
В Україні припинили термінове оформлення закордонних паспортів. Проте перед відділами із видачі візи реєстрації все одно утворюються великі черги. Люди ладні стояти під палючим сонцем, аби отримати бажаний документ і не втратити можливість відпочити за кордоном. Більше того, вони займають чергу із п'ятої ранку. Державна міграційна служба запевняє, що така ситуація склалася лише щодо тих громадян, які подають документи на термінове оформлення закордонних паспортів.
Можуть виникати в Україні затримки з видачею паспортів громадянина України для виїзду за кордон. Насамперед це пов'язано з тим, що зараз змінюється виробник бланкової продукції, тобто бланків цих документів. І за, за, за наявною у нас інформацією від виробника, значить, найближчим часом та ця ситуація буде врегульована. Наприкінці минулого року, дві тисячі дванадцятого, у нас трошки змінилося законодавство і е- оформлення паспорта для виїзду за кордон не пов'язано із реєстрацією місця проживання.
Евакуація українців із Пакистану відкладається. Дев'ятеро альпіністів чекають, поки їм повернуть спорядження. Речі залишилися у горах після термінової евакуації всіх іноземних туристів. Це сталося одразу після розстрілу бойовиками Талібану одинадцятьох громадян України, Росії та Китаю. Нині вцілілі українські мандрівники, а це вихідці з Києва, Львова і Харкова, третю добу перебувають у посольстві України у Пакистані. Усі вони, на відміну від російських альпіністів, згодні повернутись додому з огляду на обставини, що склалися. Тим часом Міністерство закордонних справ України повідомляє, тіла трьох загиблих у Пакистані українців привезуть на батьківщину до кінця тижня. На Чернігівщині не розминулися машина дипломата і мікроавтобус зі спортсменами. Другого секретаря посольства Ірану врятували подушки безпеки. А от пасажири мікроавтобуса мусять лікувати переломи. До лікарні потрапили семеро осіб. Після удару фургон перекинувся. У ньому перебували молоді люди віком від шістнадцяти до двадцяти одного року. Вони їхали на змагання. За попередніми даними, у Д Т П винний водій мікроавтобуса, який не поступився в русі, виїжджаючи з другорядної дороги на головну.
Травмованим надана кваліфікована медична допомога. Тілесні ушкодження у всіх різні, це і ссадини, тільки особа, яка доставлена до дитячої лікарні, струс головного мозку і закрита черепно-мозкова травма.
Принцеса індіанського племені порівняла Януковича з голлівудською зіркою. Сьогодні до українського гаранта завітали гості з Далекого Заходу. Серед них вождь племені Лакота, його син і принцеса племені Гаваї. Більше подробиць у Олени Опанасенко.
Жодних нагадувань про політичні переслідування чи вибіркове правосуддя в Україні. Індіанці чи не єдині іноземні гості, котрі на зустрічі з президентом Януковичем вирізнялися суцільними компліментами. І це не дивно, бо мета візиту вождів індіанських племен до України вказана в описі проекту під назвою «Міст», а саме системне формування позитивного образу України та Віктора Януковича в різних соціальних групах С Ш А.
Ваш президент схожий на голлівудську зірку, він виглядає таким сильним.
На зустрічі з журналістами корінні американці переконували, мирне співіснування різних мов і культур в Україні можливе так само, як і в Америці. Мовляв, звичаї індіанських племен збереглися, тож благополучною буде й доля українських традицій. Щоправда, приватно жителі резервацій зізналися, їхнє життя у Сполучених Штатах не таке вже й безхмарне.
Індіанці мають королівські почесті лише у дні наших урочистих свят, а решта нашого життя дуже проста. Самі ми перемо свій одяг, прибираємо наші скромні оселі, водимо дітей до звичайної школи. Наша спільнота має бути згуртованою, щоб уряд не міг відібрати у нас ті права, що ми вибороли.
Вождь племені Лакота, на відміну від українських можновладців, має життя не краще від його співгромадян. Про дитинство в резервації він згадує зі смутком.
У дитинстві ми грались у воїнів, і головні герої завжди убивали ковбоїв. Я ріс у резервації, бачив багато насильства. Аби зберегти плем'я, довелось жорстоко боротися. А сьогодні поширенню нашої культури перешкоджають не лише американці, але й наші люди, котрі хочуть поводитися і виглядати, як вони. Це прикра асиміляція. Я хотів би, щоб індіанці повернули все те, що американці... Знаєте, важко говорити про те, що зробили з нашими традиціями. Хотів би, щоб їх можна було повернути.
А ось колишній киянин, письменник Михайло Моргуліс, вважає мовні і культурні питання другорядними. Він закликав світ передусім духовно підтримати Україну. Нагадаємо, кілька років тому Михайло Моргуліс, котрий зараз супроводжує делегацію індіанських вождів, публічно підтримав пастора Посольства Божого Сандея Аделаджу. Усі звинувачення на його адресу назвав провокаціями. Олена Опанасенко, Антон Деркач, ТВі.
Двоюрідний брат королеви Єлизавети їде святкувати день народження в Україну. Його королівська високість принц Майкл Кентський наприкінці червня прибуде в Київ разом із членами британського авіаційного клубу «Air Squadron». І аж до десятого липня вони перебуватимуть в Україні. За цей час кузен британської королеви і троюрідний племінник останнього російського царя Миколи Другого зустрінеться з урядовцями і, можливо, з президентом Януковичем. Також його королівська високість і члени британського клубу відвідують Львів, Севастополь і Вінницю. Прилетять на раритетних літаках, серед яких будуть навіть авіамашини часів Першої світової війни. Роздивитися їх можна буде у Державному музеї авіації в Жулянах. І там же четвертого липня відзначити день народження принца Кентського.
Этот заход, который будет происходить, он, конечно, повлияет на некоторые моменты, связанные с обслуживанием пассажиров. Естественно, я хочу принести некоторые извинения пассажирам, что в этот период будет закрыто воздушное пространство и, естественно, некоторые рейсы могут быть задержаны на какой-то промежуток времени.
І далі у нашому випуску про такі події. Президенту Грузії загрожує імпічмент. Бійка через податки у парламенті Тайваню. Літературна кухня працюватиме у Києві. Михайлу Саакашвілі загрожує імпічмент. Депутати правлячої коаліції «Грузинська мрія» запустили процес відсторонення від влади президента Грузії. Чи матиме така ініціатива успіх, поки не ясно. Щоб передати запит про правомірність імпічменту до Верховного суду, потрібна підтримка п'ятдесяти депутатів. У «Грузинської мрії» є стільки мандатів. Проте для фінального голосування треба вже сто голосів. І для провладної партії це поки недосяжна висота. Щодо самого президента Грузії, він вже заявив, що парламент не підтримає його дострокову відставку. Уже восени в країні відбудуться президентські вибори, але «Грузинська мрія» не хоче чекати ще кілька місяців. Як заявляють її спікери, Саакашвілі треба з ганьбою звільнити за все те, що він зробив із Грузією. ЦРУшник-утікач Едвард Сноуден застряг у транзитній зоні, зоні аеропорту Шереметьєво. Журналісти досі не знайшли його ані в готелі для пасажирів, ані в залі очікування. Проте з посиланням на Вікілікс повідомляють, американець не може купити квиток на жоден рейс через анульований паспорт. А інших документів, що засвідчують особу, він не має. Тому змушений залишатися в транзитній зоні, хоча і повинен був сісти в наступний літак протягом доби. Тим часом США наполягають на видачі Сноудена. Москва з офіційною відповіддю зволікає. А Венесуела заявила, що навіть без запиту надає екс-ЦРУшнику притулок і готова влаштувати йому пишну зустріч. Бурхливі пристрасті у парламенті Тайваню. Депутати побилися під час обговорення закону про податки. Конфлікт. Конфлікт спалахнув, коли обранці від опозиції вирішили скасувати закон про оподаткування всіх угод, які укладають на фондовій біржі. На нововведення вже рік нарікають тайванські бізнес-кола. Щоб не допустити голосування, законодавці від правлячої партії Гоміньдан заблокували трибуну. Причому жінки також не пасли задніх, а активно душили і тягли за волосся опонентів. Подібні сутички не дивина в тайванському парламенті. Більше того, місцеві ЗМІ підозрюють, що подібні бої насправді добре підготовані інсценування.
У Франції страйкує Ейфелева вежа. Її працівники вимагають кращих умов праці та більшого фінансування на утримання однієї з найвідоміших історичних і культурних пам'яток світу. Туристи цю новину зустріли вкрай негативно. Вони з досвіта вишикувалися в чергу, щоб потрапити на Ейфелеву вежу і отримати змогу оглянути Париж з висоти пташиного лету. Проте пам'ятка так і не відкрилася другий день поспіль. Коли страйк припиниться, невідомо. Влада Парижа закликає профспілки до переговорів, але поки марно. У центрі Рівного впав будівельний кран. Зранку, коли на будівництві розпочалася робота, стріла почала хилитися донизу, якраз на проїжджу частину. У цей час у кабіні був кранівник. Подробиці дізнавалися мої колеги.
Він народився в сорочці, хоча міг загинути на робочому місці, у кабіні крану. Коли той падав, кранівник був на горі.
Положили стрілу, зробити ремонтні роботи по крану, все. Нічого не нарушено було, в таких пределах стріла ложиться, все, площадка нормальна, все нормально.
Стріла похилилася на проїжджу частину. За декілька секунд перед тим, як конструкція впала, тут пройшла жінка із сусіднього будинку.
Не дошла до мусорки. Слышу, гурчит что-то сзади. Ну, я повернулась и пришла, смотрю, кран лежит. А в хате задрожали окна.
Постраждалим себе вважає власник автівки, яку зачепила стріла. Він залишає на цьому місці свого легковика щоранку, працює неподалік. Вважав, що тут безпечно. Про побиту шкоду йому розповів товариш.
Треба піднімати капот для того, щоб подивитися, які там механізми пошкоджені. Як мінімум, це крило, капот, бампер, бачки, мабуть, радіатор. Як мінімум, це, мені здається, з ремонтними роботами мінімум десять тисяч гривень.
Власника будівництва Юрій проситиме компенсувати збитки. Якщо той не погодиться, піде до суду. Авто не було застраховано. Сказати, чому кран упав, за десять днів мають спеціалісти Держгірпромнагляду. Попередня версія – порушення інструкції з монтажу. Кранівник має своє пояснення – старість машини.
Його треба подрізати в чермет, уже вісімдесят другого року машина.
Місцеві ж подейкують, кран було встановлено з порушеннями. Майданчик, на який його загнали, надто малий. Забракло місця, щоб розставити основу машини для нормальної рівноваги. Олексій Михалко, Тетяна Коваль, Анатолій Кузьмич, ТВі.
Через негоду на чотири години був заблокований рух на одній з автотрас Буковини. Гірський потічок Німчич перетворився на бурхливу річку, яка винесла на дорогу каміння і колоди. І ледь не змила у прірву авто з київськими туристами, які поверталися з відпочинку в Карпатах. Усе це сталося поблизу села Підзахаричі Путильського району. Вантажні машини проїхати могли, а ось близько двадцяти легкових автівок опинилися у полоні. На приїзд техніки, яка розчистила завал, очікували майже три години. І ще годину довелося простояти, доки все, що нанесла вода, прибрали. Лише після цього машини продовжили рух.
Справжню подорож у часі тепер можна здійснити на сході Криму. Там пропонують підводний екскурсійний маршрут античним містом Акрою. Поселення засноване у шостому столітті до нашої ери. Про існування давньої Акри вперше дізналися ще на початку вісімдесятих років минулого століття. А відновили археологічні роботи лише три роки тому. Що показують туристам, дивіться у сюжеті.
Стану, в якому збереглася Акра, дивуються професійні археологи. Від руйнування античне місто врятувало те, що воно опинилося під водою поступово. Таким гарним виглядом може похизуватися не кожен наземний об'єкт.
Такого памятника нет ни на северном побережье Черного моря, ни на южном побережье Черного моря, который бы просто постепенно бы оказался под водой. Со всеми его постройками, со всеми э, слоями, со всеми там находками и так далее, и так далее.
За три роки експедиції в Акрі знайшли старовинні монети, амфори, які нині зберігаються у Керченському музеї. Тепер розчистили підводні вулиці старовинного міста для відвідувачів.
Дайверы смогли э, увидеть во время действия археологической экспедиции э, подводный город, да, потому что за три года нами было исследованы, расчищены э, кварт-, э, дома древних жителей Акры, э, вот фортификационные сооружения, вымостки, мостовые улицы. Сама Акра находится на достаточно малой глубине, что позволяет даже на неподготовленным э, людям, э, которые вот первый раз совершают в своей жизни погружение, э, это сделать.
Екскурсія під водою триває сорок хвилин під пильним наглядом інструктора. Вхідний квиток тридцять гривень. Це в разі, якщо у туриста свій акваланг. З прокатом обладнання обійдеться вдесятеро дорожче. Дайвер Андрій враження від занурення порівняв з польотом.
Це саме такий варіант, коли можна пройтися баштами, пройтися над стінами, пролетіти як птаха. Потужна була споруда оборонна. І поруч за стіною, тут іде вздовж берега стіна тонша, є господарське приміщення, яке зараз розчищається. Ну, вже видно, на залишки кераміки в тому приміщенні є.
Відвідати Акру можна виключно під час роботи археологічної експедиції, тобто протягом літа. З осені підводне місто законсервують до наступного року й експедиції. Любов Ніколаєва, ТВі.
У столиці невдовзі відкриють літературну кухню. Там брати Капранови пригощатимуть гостей приворотним зіллям, а готуватимуть його з липового цвіту, настоянки розмарину і вранішньої роси, зібраної з листочків привороту. Скуштувати зілля можна буде під час ювілейного етнофестивалю «Країна мрій», який відбудеться шостого і сьомого липня у столиці. Там же влаштують кобзарський слем, де змагатимуться турецький кобзар Мустафа та дев'ятирічний українець Іван Якушев. А ще відвідувачі літературної країни мрій матимуть змогу навчитися купальській витинанці. Нагадаю, генеральний інформаційний партнер фестивалю – телеканал ТВі.
Що ми показали сьогодні, це дуже невеличка часточка того, що буде шостого-сьомого, і Кобзарський слем, і фестиваль літератур національних, і виступи письменників, і книжковий ярмарок, і приворотне зілля. Все це буде відбуватися з ранку до вечора, десь приблизно з дванадцятої до заходу сонця. І абсолютно безкоштовно, шановні кияни і гості, приходьте, країна мрій – це місце зустрічі, яке змінити не можна.
Дивіться і читайте наші новини на сайті T V I крапка U A. Зустрінемось о двадцятій тридцять і дякую, що довіряєте нам.